А вона все блукала провулками Єршалаїму, а вона все шукала, в яку б каменюку нечулу перелити хоч краплю її божевільного болю. Та кришилось каміння, не в змозі вмістити такого, А із ран його кров заливала, здавалось, півнеба, І з вуст його жовч затопила, здавалось, півсвіту, І з очей його біль обертав кожен сміх на шаленство. О, Маріє, Маріє, як жити в цім світі, Маріє? Він спокутував гріх, світ гріхами ще більшими дихав. Він ганьбив за брехню, та плодились, мов тля, фарисеї. Леґіони рабів витягали залізо із піхов, аби рабство своє возвеличити кров'ю своєю. А Марія блукала провулками Єршалаїму, як сліпа спотикалась і стіни торкала руками, і теплішим був камінь за тих, що проходили мимо, і добрішим за них видавався бездушний той камінь. Онде Юду несуть, з шиї зашморг звисає змією, і зміїно сичить несподіване слово: «Месія». Що з того, що пророкам своїм ти не мати, Юдеє? Це ж мій син, це мій син, то мій хлопчик, шепоче Марія. Прийде час його слави і жнив, лиш торкнеться серпом він, і впаде виноград, і сім янголів вийдуть із диму. Та і в царстві твоїм, о Маріє, болітиме спомин, і сльоза твоя капне на вулиці Єршалаїму.